Але в той же час ця сила, вона ще весною вийшла із-під контролю. Тобто сила каналу смерті, вона потрапила в руки не Богородичного легіону, не кураторів, не світочів роду, а таких, можна сказати, темників. Я їх називаю мороком. Вони в певній мірі захватчики, вони такі космічні пірати, як рід і плем'я, тому що це теж плем'я, але воно дуже сильно від нас з вами відрізняється, тому що у них немає живонародженої душі. І в той же час, враховуючи те, що нова епоха, вона архівує доступи до ресурсів із стихії землі і